Привіт, я вас вітаю. П'ятий урок «Нав'язливі думки». Таке буває дуже часто у людей, коли думки їх настільки експансивні, настільки емоційно ємкі, що вони захоплюють майже всю увагу людини, і вони так вриваються, пробивають той захисний екран, про який йшла мова на попередніх заняттях. І майже весь день вони крутяться в голові, і людина не те, що страждає при цьому, вона просто нічого робити іншого не може. І це дуже погана ситуація, тому що під час таких подій можуть зіпсуватися стосунки в сім'ї, може якось попасти людина в ситуацію, тому що вона неуважна в даному випадку. І цю ситуацію треба чотенько перервати. Тобто, якщо я дам зараз вправи такі, які, ну, вправи дуже прості, насправді, як казав, все, що круто працює, воно просте. Берете цю ситуацію просто з голови і на папірець. Берете чим писати і всю так докладненько пишете. Якщо там якийсь конфлікт, повністю розписуєте свою позицію, що у вас є, що у вас є якась претензія, все, що в голові крутиться, докладненько пишіть, якщо один папірець закінчився, беріть другий, третій. Все має бути з голови виписано на папір. І воно фізично вам стане краще, тому що воно вже на папірі, ось воно, не в голові. От. Якщо бувають ситуації, коли люди навіть писати не можуть це, тому що настільки емоційно захоплена. От. І вона при цьому страждає, вона відчуває, що їй погано фізично. Да? Тобто, є така вправа, якщо пам'ятаєте, на екрані у нас думки, да, на захисному, але між думками є пауза, обов'язкова якась пауза, і ви свою увагу концентруєте на цій паузі і починаєте її тягнути. І просто силою такої волі не думаєте ні про що, крім паузи. І через деякий час пауза займе всю вашу увагу і не залишиться ніяких думок, крім паузи. Задача цієї вправи – виграти час. Виграти час, щоб трошки заспокоїтись, а потім взяти всю ситуацію. Якщо ви не опануєте ситуацію, тобто не війдете в режим захисного екрана, коли ви можете контролювати думки, то тоді цю токсичну негативну думку тоді перекладаєте на папір.
А якщо бачите, що день таке вже не можете, ну, як правило, людина, якщо день походила в такому стані, ну, спати важко, що там вранці невідомо, то на наступний день треба звертатися до лікаря. Чому? Тому що, я вже казав, в такому стані ви неуважні і можете наробити. І життя, ну, тільки погіршується. От. Ну, в принципі, настільки дієві. Воно працює як лопата, все просто. Тобто взяв і працюєш. Тобто переносите, тягнете паузу, включаєте захисний екран. Якщо у вас є внутрішнє бажання цю ситуацію розрулити, вона розрулиться. Вона розрулиться. Навіть, ну і, до речі, фізичні вправи при цьому важливі, тому що організм знаходиться в такому стані. Важливо рухатись, гуляти, дихати, вода, багато води, душ і таке. От. Чого не треба робити, алкоголь не треба пити, тому що алкоголь, він краде радість завтрашнього дня. Завтра буде ця ситуація, плюс іще похмілля. Ну, або ще щось, що ви можете там зробити за цей час. Тому ви повинні усвідомити, що це є поранення, ну, по суті, да, ну, психологічне. І вам треба, поки ви від цього поранення не позбавитесь, ніякого алкоголю. Кава теж ні, тому що кава це типу алкоголя, тільки вона з вечора переносить енергію на ранок. Да? Тобто це виходить, що ввечері ви будете розкидані таки знов. Ось. І не треба нехтувати тими філософськими категоріями, яка йшла мова на другому уроці. Чому? Тому що ми маємо справу не тільки зі свідомістю, ми маємо справу з підсвідомістю, а впливати на неї ми можемо тільки такими категоріями. Добре, бажаю всього найкращого.